Ну а далі ми вирішили дати нам кілька хвилин розслабитися і показати сюжет про Лабубу. Добрий усміхнений монстр – тренд двадцять п'ятого року. Його хочуть діти, а ще більше бажають дорослі. Офіційно в Україні цього звіра ще немає в продажу, але про нього вже співають і танцюють. Наша воєнна кореспондентка Наталя Нагорна вирішила зняти для вас сюжети про цю іграшку і спробувала розгадати секрет її успіху.
Монстр, який дістався України.
Лабу, лабубу,
Йому присвячують пісні
Лабубубу,
і танці.
лабубубу.
Китайський усміхун, ім'я якого знає чи не кожна дитина.
Зубаста іграшка.
Створений у Китаї, але у пошуковій мережі його характеризують як монстрик зі скандинавськими мотивами. Він з'явився ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. За десять років став суперпопулярним як серед дітей,
Покажи свого лабубу. Який він в тебе?
Для мене вони демони.
так і серед їхніх мам. Бо звіра помітили на сумках Ріани та Кардаш'ян.
Зараз просто тренд, всі діти дивляться це в інтернеті, вони приносять додому і просто цепна реакція. В садочку показують одній дитині, друга дитина приходить і це каже мамі. Ще й вони всі е, закриті, вони ж в формі сюрприза, і вони хочуть, мене мала дуже хотіла рожевого. В неї попався один такий, потім вона сказала: мама, він ходить з тобою. Тепер він ходить зі мною, а в неї є свій рожевий.
Але в Україну сертифікований класичний лабубу доїде тільки під кінець року, поки в офіційному продажі тільки у пластику.
У нас є лабуба від Попмарт, Попмарт сертифікована. Це йде як іграшка-сюрприз. У нас є тут варіанти, що може попастися. Є принцеска, науковий робот, відьмочка і також є секретний лабубу від Попмарт. Зараз лабубу максимально популярний, кожен приходить із запитанням, чи є в нас лабуба, хочуть їх перевіряти, крутити голову, ніжки.
Прилавки забиті підробними лабубу і теж в секретних коробках.
Ви не відкриваєте коробку?
Ми не відкриваємо. Це одна у нас стоїть на вітрині, а так в цілому ви не знаєте, який колір попадеться. Може якийсь з цих, а може якийсь секретний, ексклюзивний такий.
Творці лабубу обрали для них ніжні кольори із цікавими описами.
Кокос, морська сіль, тофі і зернятка сезаму.
Такі самі кольори і у копій лабубу, і коштують вони до тисячі гривень. Оригінальні моделі щонайменше в п'ятеро дорожче.
сто євро, від ста до ста тридцяти євро коштує одна, але без одягу.
Марія Лавренюк, власниця клініки краси, вже має цілу колекцію оригінальних лабубу на своїх брендових сумочках. Якщо ви хочете, щоб ваш лабубу був одягнутий і в окулярах, ще додатково двадцять євро.
В нього сумочка така сама, як в мене. Тобто це <laughs> custom-made під сумку, це також сумка Dior, і він одягнений під Dior.
На кожну сумку у Марії свій лабубу.
Саме те, що я привезла і з тої колекції вибрала його. Він підходить по кольору плюс-мінус під цю сумку, але я його ще не одягнула.
Першу коробку з лабубу їй передали друзі з Шанхаю, тільки виставила на продаж, відразу розкупили.
Їх розкупили за дві доби. Я ще везу декілька коробок, а також більш великих лабуб, які вже для декору, для дому. Велика чотириста сімдесят євро.
Сама вона визнає, це захоплення тимчасове, просто стежить за трендами. Хоча психологи і іншим радять знаходити собі подібні точки опори, особливо коли навколо війна.
Дорослі, зокрема, можуть потішити свою внутрішню дитину, тому що це мила іграшка, тому що вона не ідеальна, бо зараз вже всі втомилися від ідеальності, і вона повертає до дитинства.
Насправді цю іграшку психологи досліджували довго, аби зрозуміти, чому викликає такий ажіотаж. Ніби страшна, але її не бояться. Ніби не ідеальна, але хто ж з нас ідеальний?
Лабубу став для людей символом приналежності до певної спільноти. До спільноти модної, просунутої, тої, яка перебуває у тренді, у тенденції. Тож, коли людина купує лабубу, то ніби причисляє себе до цієї спільноти.
Ну а поки модну тенденцію взявся оспівувати та відтанцьовувати Ель Кравчук.
Щоб моє вушка лоскотала, невже я так багато хочу? Моєю тільки щоб ти стала. І лабубу, лабубу-бубу, можна я твоєю іграшкою буду? З'явилась лабубу в моєму житті завдяки подрузі. Це жінка музичного продюсера, вона дуже така коштовна була сумка. І я бачу на цій дуже такій коштовній речі таку маленьку іграшку. І кажу, що це таке? Ти що? У тебе в дитинство впало, у мене був такий ханжеський підхід. А вона каже, ти ж ти не, ти не розумієш, це тренд, це, це для дорослих, це просто це антидепресія.
Співак переконує, лабубу на сумці – гарний привід для знайомства.
А що це таке? І це такий привід, тому знайомтесь.
І якщо вже монстрів створили, аби розслабитись, то чому б не робити це разом, пропонує Ель Кравчук.
Шановні глядачі, я хочу навчити вас танцювати дуже модний танок. Він називається лабубу-бу. Тому перший рух такий.
Ручки робимо до себе. Люблю себе, люблю себе. Пам'ятаєте таке? Люблю себе, люблю себе. А потім люблю тебе, люблю тебе, люблю тебе. Потім сюди. Люблю тебе, люблю тебе, люблю тебе. Люблю весь світ.
Наталя Нагорна, Вікторія Письменна, Андрій Романок, Євген Литвиненко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.